Всім привіт! Сьогоднішнє відео буде про агроволокно від фірми AGREEN. Ми накрили ще одну частину нашого розсадника. п'ятнадцять ось таких полос по шістдесят п'ять метрів. Це агроволокно п'ятдесятої щільності. Ще місцями ми його будемо прикріплювати. Воно йде перфороване. Перфорацію не знімаємо, лишаємо його на зиму, тому що восени у нас буде посадка саме сорту Фейт на всьому-всьому ось цьому розсаднику. За моїми прогнозами, це агроволокно має відслужити вірою і правдою в районі чотирьох-п'яти років. Але так як ми робимо часті пересадки, тобто кожних два роки змінюємо посадковий матеріал, воно буде зніматися, буде знезаражуватися, ну і так далі. Е, можливо, хтось каже, що це такий трошки тяжкий геморойний процес, але в цілях економії це виходить дешевше, ніж купувати нове агроволокно. Ось так ми його гарненько понатягали. Е, щоб ви розуміли, це всього-навсього якийсь день роботи для двох людей. Тут же ж у нас є і полив, капельна стрічка. Цього разу ми брали її дешевшу. Емітерна нам під наші ґрунти не дуже підходить, тому що затягується полив. А саме із щілинною це відбувається швидше. І е, такий момент, як забиття крапельної стрічки якимись препаратами чи добривами, які не розтворилися, для прикладу, у воді, взагалі відсутній такий момент, да? Тому що щілинна, вона абсолютно все випускає в ґрунт. Навіть якщо є якийсь осад, все йде абсолютно в землю. Ви запитаєте, чому саме AGREEN, а не якийсь інший виробник? Ну, по-перше, вже працюю доволі таки давно з AGREEN і не бачу сенсу їх змінювати, тому що якість матеріалу, а саме агроволокна і білого укривного, і чорного на висоті. І я навіть не переживаю, не боюсь про те, що воно м, погорить, потріскає. Своє воно, повірте, відслужить.
І на наступні роки, тоді, коли вже його ресурс закінчиться, буде купуватися таке ж саме AGREEN п'ятдесятої щільності для посадки полуниці. Ну що ж, ми розкорчовуємо нашу стару грядку і хочу вам показати, як виглядає агроволокно. Да, воно таке порване, страшненьке. Воно відлежало, щоб ви розуміли, рівно п'ять років. Ніхто його, скажімо так, не різав, не рвав. Це вже під кінець, коли у нас іде повна розкорчовка грядки. Ось так воно виглядає. Відразу скажу, що знімали ми його нелегко, воно взагалі знімалося, тому що у нас все на скобах. Воно до сих пір гарної щільності. Якщо побачите, зараз візьму, покажу зусилля на відрив. Дивіться, ось беру в руку і тягну. Ну, доволі таки добре треба тягнути. Е, не так, як те агроволокно, яке продається ноунейм в епіцентрі. Да? Хто дивився мої попередні відео, то бачив, як воно рветься. Ну і ось, відповідно, дивіться, я беру його, да, отак в кучу і починаю рвати. Ну, доволі таки треба волячі зусилля застосовувати, щоб воно реально порвалося. Але ми йому ще знайдемо застосування, десь щось перемотати, десь щось обмотати. Звичайно, велика кількість поїде на смітник, на утилізацію. Але є таке, що ще можна лишити і, для прикладу, обмотати на якийсь період коріння саджанців, щоб воно було зволожене. Тому ось так воно виглядає. Висновки робіть самі. Я думаю, що тут пояснень великих і не потрібно. Також хочу пояснити, чому ми обрали саме перфороване, чому не робимо отвори самі. Ну і взагалі, чому ми ось обрали п'ятдесятку. Да? По-перше, це залежить від ґрунтів. Це могла бути і плівка, для прикладу, якби ми були б десь на південних регіонах, да, проживали. Але е, для наших дерново-підзолистих глинистих ґрунтів підходить тільки агроволокно. Тому що ґрунт має дихати. Через плівку він слабенько дихає, тому що а, ріжки полуниці, вони гарненько обволакують повністю всю лунку, цих вісім чи десять сантиметрів в діаметрі. І, відповідно, може відбуватися запарення кореня. Потім тягнуться всі кореневі гнилі, ну і все як по накатаній. Тому в нашому випадку тільки і тільки агроволокно. Те ж саме у нас і з укривним матеріалом, це біле агроволокно від AGREEN, тридцятка або п'ятдесятка.
Їх ми складаємо вдвоє, і воно гарненько працює, виконує свою задачу на ура.